Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Слава Україні!
Вітаємо з Днем Державного прапора України!
Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України, Державний гімн України.
Прапор державний – це гордість, це сила, це стяг, який складається з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів.
Він є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення.
Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної України. Під його знаменом ми та наші захисники та захисниці сьогодні захищають рідну землю. Під його знаменом ми йдемо до перемоги. Це прапор миролюбства. Він нагадує наше літо, коли небо над Україною таке синє, як покрови Пречистої Діви, і наші лани такі золоті, як паска на маминому столі.
Розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України. Внести Державний прапор України.
Для підняття Державного прапора України запрошуємо наших захисників України Руслана Єлащука, Миколу Гуштика, дітей наших захисників та захисниць України Миколи Стрельнікова, донечку Сашеньку, Ніни Мартинюк, Донечку Даринку, Руслана Ливаніна, донечку Ангелінку, Олександра Палія, донечку Ангелінку.
Урочисту церемонію з нагоди Дня Державного прапора відкрити державним гімном України. Підняти державний прапор України.
Дякуємо вам, дорогі захисники та наші дітки, майбутнє нашої України.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений, квітне усім.
Ми, майбутнє покоління України, віримо, що нас вже не збороти, і долучаємося до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь. Розкриємо прапор вільної держави.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Нехай він нас усіх єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, з'єднає, під стягом українці йдуть.
Сьогодні ми спостерігаємо над тим, як наш прапор України вільно розвивається у нас над головою. Але останні роки, місяці, дні нинішнього дві тисячі двадцять другого року стали найскладнішими для нас. На долю нашої країни випали страшні випробування. Війна.
Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. І буває, це не десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилося з нами на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, є символом гордості, надійною опорою і святинею для наших захисників та захисниць, які сьогодні з гордістю, з мужністю захищають свою батьківщину. Ми віримо, що ми досягнемо миру і, об'єднавшись, ми переможемо.
Україна щодня втрачає від обстрілів російського агресора нелюда своїх громадян. Вбивають невинних дітей, гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як Герої України.
Ми просимо помолитися за воїнів, які відстоюють наше щасливе майбутнє, нашу незалежність. Ми закликаємо вас схилити низько голови в скорботі за загиблих захисників, мирних жителів, усіх патріотів України, які віддали свої життя заради щасливого майбутнього.
Помолимось в хвилині мовчання.
Сьогодні ми звертаємося до наших захисників, які тут разом з нами. Ми дякуємо, воїни наші, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий, мирний сон. Дякуємо вам, ангели наші. Нехай ваша відвага та воля допомагають вам якнайшвидше здолати ворога нелюда, а войовниче завзяття надихає вас до перемоги.
Урочиста церемонія підняття державного прапора України з нагоди відзначення Дня Державного прапора України завершена. Дякуємо вам за вашу присутність.
Від усього серця бажаємо вам, щоб ваше життя було яскравим і багатим, як кольори нашого державного стягу, блакитним і мирним, як небо, та жовто-золотистим, як пшеничні поля України. Доброго здоров'я та мирних днів життя!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І завтра, дасть Бог дочекати двадцять четвертого серпня, тут, на цьому місці, ми вас запрошуємо на державне свято, на святкові урочистості з нагоди тридцять першої річниці незалежності України. Ми вас чекаємо о десятій годині ранку. Хай Бог вас всіх береже. Гарного вам всім дня!